Привіт! Мене звати Оксана Щаслива, і я запрошую тебе в подорож, яка змінює. І вона дійсно не залишає байдужим жодну людину. Я хочу розповісти про свій досвід і запросити тебе на шлях Святого Якова. Шлях Сантьяго або шлях Святого Якова – це паломницький шлях, але насправді він відрізняється від інших паломницьких шляхів, те, що він не зовсім таки релігійний, він духовний. Сюди приходять люди з різних країн, з різними віруваннями, а навіть люди, які вірять лише в людину і лише в досвід. Саме це робить цей шлях унікальним. Це не просто паломництво, а це розмова зі своєю підсвідомістю. А підсвідомість – це і є наша духовність, те, що ми не завжди розуміємо, а глибоко відчуваємо. Я проходила цей шлях двічі, спершу в групі, а потім наодинці. І кожен досвід відкриває нові грані мене. Сенс цього шляху завжди у кожного свій. Для когось це пошук, для когось це відпускання, для когось це питання, на які хочеться отримати відповідь. Звісно, ми отримаємо відповіді зі своєї підсвідомості. Уяви собі, що один день ніби десять років життєвого досвіду. Ти бачиш, як реагуєш на біль, як довіряєш іншим, як вмієш відпочивати, чи наполягаєш, коли важко. І це є та магія шляху, про яку говорять всі, хто його пройшов. Але насправді це не магія, це розповідь підсвідомості. А вже відкрите серце приводить тебе до відповіді, які часто приходять через людей, яких ти зустрічаєш на шляху. І, звичайно, найголовнішою людиною, яку ти можеш зустріти, це ти. Це нові грані е, тебе. Я пройшла через цей досвід і через це зараз транслюю. Так можна познайомитися зі своїми новими відчуттями. Тут кожен слухає себе. І в цьому магія каміна. Воно очищує. Назовні виходить усе, що застрягло всередині. Емоції змінюються від радості до втоми, від вдячності до гніву. І саме через це приходить відчуття очищення. Ми пройдемо сто сімдесят кілометрів пішки, кожен день принесе нові емоції. Я буду поруч у ролі підтримки. Також я підготувала практики спеціально для цього шляху, щоб цей шлях став не просто подорожжю, а дійсно глибинними відкриттями. Якщо тобі це відгукується, я дуже буду рада бачити тебе з нами на шляху в квітні двадцять шостого року. А ще більше я буду рада бачити, якщо за допомогою цього шляху ти відкриєш нові грані себе. До зустрічі на шляху Святого Якова. Квітень дві тисячі двадцять шостого. Пиши мені в Телеграм, буду дуже рада знайомству, або, якщо ми вже з тобою знайомі, буду дуже рада пройти цей шлях з тобою і бути з тобою поряд.